На Миколаївському бронетанковому заводі продемонстрували нову командно-штабну машину «Світязь». Бронетранспортер обладнано не лише традиційними військовими засобами зв'язку, а й сучасними – інтернетом, вай-фаєм, вай-максом. Аби вмістити все необхідне, довелося суттєво збільшити корпус. Миколаївським інженерам на розробку «Свитязя» знадобилося лише п'ять місяців.
Это э, машины связи. При необходимости они могут, как я вам сказал, насыщаться э, любыми средствами, то, что необходимо э, конечному э, пользователю. Машина э, имеет дополнительную броню, что позволяет повышать надежность и э, защиту экипажа. Э, Впервые э, здесь то также применены два дизеля э, Ивеко э, в- на этой машине. И э, машина, кроме э, оборудована кондиционером.
Автомобіль відповідає стандартам НАТО, а оскільки для «Свитязя» використали базу старого Б Т Р, вартість його у кілька разів нижча за західні аналоги.
Машины мы восстанавливаем, даем им вторую жизнь. И стараемся, чтобы наши вооруженные силы получили высококачественную, в то же время дешевую технику.
Вже сьогодні перші «Свитязі» передали військовим на фронт.